Місто Київ, Подільський район, де панує дух минулих століть. І так за моєю спиною виглядає одна із пам'яток архітектури, котра охороняється законом. Але як вона охороняється, ми з вами зараз подивимося. Питання в одному: чому важлива українська спадщина не цінується ні людьми, ні посадовими особами міста Києва? Чому не можна було реставрувати цю будівлю та давати можливість нам, сучасним людям, поринати в історію минулого своєї країни? Чому українські пам'ятки архітектури перебувають, на жаль, в такому стані? Як ви бачите, тут написано, що це є пам'ятка архітектури, будинок прибутковий, котрий охороняється державою, а пошкодження караються законом. Тож хто несе відповідальність за це, а саме те, в якому стані перебуває на даний час дана пам'ятка архітектури? Та складається таке враження, що голосні фрази про охорону культурної спадщини на території міста Києва нічого не значать.